З'явився варіант для тих, хто шукає свіжого мопеда. Це Yamaha Jog, сама свіжа модифікація. Рік випуску 22, 10 місяць, майже 23-го року. Двигун 4-тактний, інжектор, рідинне охолодження. Приїхали з Японії в гарному стані, рідні дзеркала. Оригінальне сидіння, в комплекті два ключа. Так, на одометрі 17400. Мотор працює ідеально, все ціле. По пластику є незначні подряпинки. По варіаторним роликам все добре, бокова лапка відсутня. Тут є такий кармашик, гачок. По електриці все в робочому стані, ближні, дальні, повороти, сигнал, стоп, все працює. Задня гума нова, передня Dunlop, з Японії не мінялась. В наявності є також інші мопеди. Замовляйте, є доставка по Україні. З питань придбання телефон під відео.